Сказати, що вона вкусна, Алін, от дивись, я тобі просто говорю, я до пасок відношусь, ну, как би так, за хліб нельзя говорити, там вкусний, весь хлібчик, він у нас вкусний, і все. Я тобі хочу сказати, що такої вкусної паски я, напевно, не їла. По-перше, вона, е, вона ситна. По-друге, вона наскільки вкусна, от я з'їла кусок, я ще один їм. Вона наскільки вкусна, що я тобі да, от правду кажу. Ну, оце зверху, оце біленьке, я не дуже люблю. Но сама паска, вона набита. Дівчатки, от правда вам кажу, вона дуже. Скільки коштує ця паска?
Э, Ну, это район полкило.
А ну давай, скільки? Кажи номер телефону, як замовити.
Таня, ну ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь. Есть разные вкусы.
Диви.
Есть у нас, значит, клюква, цукаты и изюм.
Цукати, це з цукатами.
Э, смотрите, эта пасочка у нас выходит на двести тридцать семь гривен, двести тридцать пять гривен.
Бери, Лесь, Лесь, бери. На. Дівчатка, сказати, що вона вкусна, я не можу. Вона просто. Тісто, знаєш, е, ну тісто, ну, я люблю таке воно забите, воно, ну, я, вона, ось два кусочка, ну дуже, да, вкусно, дуже, от правда вкусно. Алін, вона правда вкусна, чесно.
Спасибо большое.
Ти віриш? Вона дуже вкусна, правда. Ну, тут тобі даже не то, що вона, ну я не видержала, я не дивилась, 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 і я її так захотіла, що не можу. Так що, мої красуні, замовляйте, вона дійсно смачна. двісті п'ятдесят гривень, одна пасочка, дивіться, і вона класна. Деньки дев'ять двадцять дев'ять, почали збирати замовлення, дійшли до восьмого замовлення, тут замовлення, тут Дунаєчка, тут Леся торгує.
А маленькая баночка щучьих сколько стоит?
Отак ми працюємо, мої хорошенькі, так, замовлення вже везде збираються, зараз будемо все фасувати, Дунаєчка ще є, все є, ікорку будемо фасувати, одним словом, все, мої хорошенькі, у нас є.
четыреста пятьдесят.
І восьме замовлення, йдемо далі. Сьогодні дуже багато замовлень, дівчатка, я думаю, що ми всім все відправимо, тому що ви ж, мої любочки, знаєте, що до четверга. Посилки мотаються, ескалара получається. У нас там, звісно, легкий армагеддон, у нас посилок вже дійшла до тридцять п'ятої, і слава Богу, так швидко всі оплачують. Дівчатка получили ескалару. Дивіться, ескалара, Леся, йди до мене ближче. Ескалара йде копчено-вялена. дев'ятсот гривень за кілограм. Вона, а ну, Леся, на дві, вона як масло ріжеться. Після паски зараз маститься, да? Дівчатки, вона дуже смачна, вона не похожа ні на що. Це йде сировялочка, дуже-дуже смачна. Ми отримали її дуже-дуже багато. Вона така мало-мало соленька. Це все в коробочках іде ескалара. Це все ми зараз будемо вакуумірувати по кусочкам.
Боже, вона пахне.
Ви знаєте, що весь товар вакуумірується і він довилажується в той холодильничок. Значить, ескалара ціна дев'ятсот гривень за кілограм. Ми її отримали дуже-дуже багато, тому що вона дійсно вкусна і дійсно хорошо продається. Подивіться, я зараз покажу вам. Любий кусок, такий, який, допустим, я не беру, вона, зараз, дивіться, вона ріжеться отаку, вона просто як масло. Вот, пожалуйста, дивіться. Диви, масло, диви, яка вона. Дівчатки, це копчено вялена ескалара дев'ятсот п'ятдесят гривень, ой, дев'ятсот гривень за кілограм. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят п'ять. Весь товар знаходиться у нас в холодильничку, такий легкий армагеддон, не забувайте, що є копчена дунайка, дві штучки чотириста гривень, одна штучка двісті. Товар получаємо, не встигаю вакуумірувати, тому що армагеддон. Ідемо, Леся, подивимося передачу. Забрала, я вам про неї так Аліжуля.
Дівчатка, значить, тут е, сказати дурдом, тут не дурдом. Так, нову колбасу получили, білий кабан. Говорять, дуже смачна, білий кабан. Так, це моя паска.
Яка її ціна буде?
Е, сімсот гривень за кілограм кабана. Кабана. Е, Дай мені, та, що, диви, яка вона. Костік, ти підеш туди, давай пару ескаларів, дівчатка, її цілий, а ну, відкривай, там теж вона, Костік, відкривай. Там теж білий кабан, диви, он, висипай, цей білий кабан. Дівчатка, ціна її сімсот гривень за кілограм, отака мелкий-мелкий сервілатик. Значить, дивіться, оце все, боже, це диви, Костік відходить, значить, оце все передачки, вони в кульочку, вони тут. Дівчатки, це все. Ми дійшли, дивіться, Дунаєчка теж, лящик уже закінчився. Ой, боже, ну паска, ну правда, ну така вкусна паска, от я, ну я вообще, я хліб, для мене це все, я дуже люблю хліб. Е, Чорний, любий, любий хліб. Ну, от, е, це така, знаєш, вона приторна, вона, ну як ото така, знаєш, як не гливка, якось по-другому, ви мене поняли, що я маю. Дуже вкусна, правда, дуже. Алінка її пече сама, дівчатка, замовляйте, номер телефона є. Ми дійшли, Леся, до тридцять сьомого замовлення вже. Ось до тридцять сьомого. Зараз і курочку будемо фасувати, ви її, ми її утром показуємо. Так, дівчатка, оце все передачки. Будь ласка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Саме головне, дівчатки, що таке? Дівчатки, дуже важливо, щоб ви знали, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Бо тому що замовлення йдуть до четверга, дівчатки, дуже багато. Сьогодні там замовлень двісті. Ну, я думаю, ми все, оце є Дунайка, хто хоче Дунайку, ми все. Ну, ми взяли сто шістдесят дві баночки, ви знаєте, що більше положеного ми не візьмемо, все не захватиш. Але до, в нас ще сьогодні вівторок, середа, дівчатки, до четверга, тому що, правда, дивіться, товар получаємо, треба все вакуумірувати. У нас все тако на ходу, на ходу. Круасанів, оказується, Влад не поняв мене, дав мені сто штучок, я заказала сто кілограм. Ну, я утром йому добре утро сказала. Я говорю: алло, добрий день, а що в мене за заказ дванадцять кілограм? Ви так хотіли сто штучок. Ну, ви вже розумієте, що я сказала. Утром чоловік відкрив глазки і просто почув. Добрий ранок від Світульки. Він був чудовий, але це замовлення, це робота, це праця. Дівчатки, що касається роботи, сюсі-пусі в мене нема. Я вже мільйон раз сказала вам, що касається роботи, в роботі я, ну правда, до роботи я відношусь по-другому, до смішок по-третьому, дома четверта, і взагалі, ваша Світулька, красотулька, одним словом, все одно добре. Бо якщо зібрати все в кучу, то вийде, вийде красиво. От серце, я теж вмію робити, вийде отако. Так що цілюваю, обнімаю.
У нас тоже все. Чем у него зарабатывать, чем у него ну, не знаю, ну, просто ценовая политика или самому стать. А? Там они, они на Киевском, у него там тоже точка, но там э, э, у нас там все.
Саме насичений, саме. Ну, він, знаєте, він такий насищений. вісімсот десять вісімсот гривень. Так, мої хорошенькі, замовлення йдуть, е, все вакуумірується, все фасується.
Замовлення вже, мабуть, двісті п'ятдесят, але зараз трошки розберемося і сідаємо на замовлення. До останнього будемо вам собирати, щоб ви не хвилювалися. Дівчатка, включительно четвер. Ви мої умнички, слухайте, ми постараємося вам всім все відправити, всім угодити. Кому недостатньо буде сьогодні Дунаєчки, лящика, то буде завтра. Не хвилюйтеся, в нас ще є сьогодні, завтра, ну і четвер теж, звісно, ми дамо. Ну, дівчатка, на п'ятницю навіть ніхто не розчитуйте. Це я вам говорю правду, тому що, ну, потім будуть образи. За місяць я вам договорилася, тому що, що це?
Светлана, взять колбаску на ваше усмотрение.
А.
Я в дороге буду два дня, чтобы она не скисла.
Візьміть, мені, візьміть асорті, от йдемте, асорті, де три вида, кролик, говядина, от вона буде, це сировялка.
Вкусная.
Тут у нас Леся. Лесенька, привіт. Я тебе вітаю.
Добрий, добрий день, дякую.
З, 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 з прийдешнім Великднем. Ідемо далі.
Дякую.
До речі, покажи, яка черга, люди працюють, все нормально.
Ідіть, фотографируйте, я тут у вас сюди. Ви подивіться, що вам потрібно, я тут фотографируйте, і
Зірочка моя. Значить, я вже Лесі дав. Це тобі, це з прийдешнім Великднем, це від нашої Федосіївни.
дякую.
Вона випікає, ти знаєш, що вона майстриця у нас на всі руки.
Ага. Да.
Ми сьогодні всіх вітаємо.
Ми тебе теж вітаємо, Саныч, з твоєю сім'єю.
Ой, а мене то чому?
Ну, з Пасхою, з святами, ну що? Ти вже що, вже слідуючий вівторок ми вже побачимося після Пасхи?
Ну да.
Ну да, ну, будь ласка, прийміть від нас теж. А, а, а.
Дякую, я, я, я з не ну давайте ти можеш.
Ну да. <laughs> Так, пасочки.
Дякую. Дякую.
Ой, це вкусняшки.
Да.
Так, давай, давай, Леся, давай, твою, давай.
Да, і Лесенька, твою теж, да.
Вибрали, ви там виберіть собі. Так, ви говорите, що, що, Лялечка, що кажіть?
Есть Дунайка?
Дунайка, да.
Скільки Дунайка коштує? Давай зразу і продавати.
п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, чотири штучки, обалденно класна Дунаєчка. Ми взяли сьогодні сто шістдесят кілограмів, але я думаю, нам не хватить, бо замовлення. Я ж до четверга замовлення роблю. До четверга, дівчатка, тільки до четверга нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Бо тому що, правда, там замовлення вже двісті п'ятдесят триста, але ми вже зробили три тридцять вісім, це все, що збирається, мотається. Ну, армагеддончик, і легкий армагеддон.
Збор, щоб ви розуміли, тут, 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 тут запаковано все, да, тут дуже багато.
Та, збор є, листочок, накладна, тут дуже багато.
Колбаска рыбная,
Є дуже смачна.
Колбаска рибна, давай одразу розказуй, що це за колбаска, скільки.
Да. Да, дивіться, це йде тунець і мерлін, вона дуже-дуже вкусна. Вона, ця колбаса, не похожа ні на що. Хто, допустим, її пробує, якщо я не кажу, що це риба, то вони не, не вірять, що це риба. Дивіться, ціна її... Е, Олежка, Олежка, Олег, будь ласка. Да, да.
Тоже тут, да, да, за кілограм скільки?
триста п'ятдесят, е, тисяча двісті кілограм. Дивіться, таке колечко виходить триста п'ятдесят гривень. Вона не похожа ні на що. Так, є зайка, дев'ятсот гривень.
Так, це сюди. Так, Саныч, я відкривала відро, тебе так ждала, нову ікру получила. Да.
Что она там вообще
На, держи, я вас слухаю.
Красную
Що ви бажаєте?
Камера не обязательно. Можно посмотреть лоточек с э, Дунайкой?
Посмотреть, да?
Ну, один купить, а так посмотреть. Воно не отплавает.
А, ну посмотрите, дивіться, вона ж не пачкали руку. Держіть кульочком, буде капати просто. Там чотири штучки, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка.
Давайте я одну возьму.
Давайте, давайте. Вона смачненька, вона п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку. Є.
Ну і, до речі, є відправка по всій Україні, да.
Відправка там, ну, відправка по всій Україні, дівчатки, сьогодні дуже багато замовлень, дуже. От сьогодні, ну я просто сказала, що вівторок, середа, четвер ми відправляємо потім. Манюня.
Манюня. Візьми смаколик. <laughs>
Де ти, Манюня? Держи.
Це безкоштовно?
Ну, конечно, ви що? Ну,
Як же ж?
У вас в Одесі повинно.
на здоров'я, приходьте.
Ні-ні-ні.
Дякую.
Взяли сьогодні нову ікорочку. Дай мені перчатку. Да, і ложечка, ложка там, Олеженька, дай там ще ох, саму велику ложку, да.
О, Олег, ти бери, бери саму велику, давай. Бо там так, да, саму велику бери, бери ложку, бо знаю я тебе.
Дівчатка, ікорочка.
О!
Е, Значить, дивіться, тої баночки практично вже немає. Ми її продали і поки її не буде. Оця в банці де двісті п'ятдесят грамова. А ну, Саныч, достань, я покажу її. Пожалуйста, сонечко, цю. Це вже, да, це остатки, там трошки немає її.
Ось це, да? Остаток.
Ну, прийшла не, не хуже, ікорочка теж мірмела.
Скільки вона коштує?
Е, Ця двісті п'ятдесят грам, дві тисячі. Дівчатка, а ну тепер, Саныч, давай, дивися нашу велику ложку, дівчатка.
Ой, вона яка крупнозерніста. Оце клас, друзі.
Дивіться, дивіться на цю ікру, подивіться.
А ти що?
Ціна не мінялася, вісімсот гривень за сто грам, дівчатки. Ціна ні на що, ні на одну гривну, ні на двадцять копійок не подорожала.
Це клас.
Все, ціни осталися. Хоча, ви ж розумієте, перед святами завжди все йде вверх. Но, ні, трошки ікра подорожала і риба, але ми не піднімаємо ні на копійочку.
Все, дорожче, да.
Що, ложки не
Ну, дай трошки, ну що там. <laughs> Потім камеру виключимо і даш мені трошки, ладно?
Так.
А то я зараз напишу знову.
Та всі все одно напишуть.
Ти ж знаєш. Все одно пишіть, друзі, пишіть, бо ми вас как би.
Обіймаємо, цілюваємо.
А, і одразу.
Та ну, звісно, я ж хочу таку зробити красиву ложечку.
Красиво. <laughs>
Дівчатки, мальчики мої. Ні, та що таке? Ну хто тебе так?
Ні, ну це.
Давай, ну а хто так кормить? Давай.
Ну я не знаю, ну дай.
Ну давай, давай, Саныч, давай. Дивися, перчатка чиста.
А.
А ну. Сьогодні Костік так пробував.
Ммм. Смачно.
Ні, ну вона то, Саныч, я тобі говорю.
Так, я своїх рук їм, ти бачиш?
Ну, перчатки чистенькі, все стерильно, ти знаєш, що тут.
Ні, це ж ти тільки пальчики береги, бо.
Та нічого страшного.
Ммм, клас.
А ну, Саныч, як?
А, а со стороны, как будто я тобі руки целую, да? М-м.
Чуєш, ну а хто так, коли пробує ікорочку? Ну хто? Хто? Сьогодні я, до речі, так, да, дивіться, сьогодні е, я її отримала, так само її пробував Костік, бо тому що ну тою ложкою не можу взяти.
Дякую. Да. Після смак класний. Вона ем, по солі то, що треба, і вона крупнозерніста. Хто полюбляє саме крупнозерністу, друзі, це якраз вона.
Дивіться, дівчатка, подивіться, яка вона, вона прям тянеться, дивіться ось.
сімсот, вісімсот гривень за сто грам. Горбушка сімсот гривень за сто грам. Дивіться, ціна не мінялася ні на що. Так, Дунайка є, ікорка є, лящики. Це
Я думаю, треба замовляти, бо всім не вистачить точно, друзі.
дуже багато по...
Альбіну без черги чи що, да?
Що, мілашка?
Пожалуйста, здрасте, здрасте.
Дівчат, дівчина, ви, ви тут не стояли.
Что? Э, Можно, пожалуйста, икры кета двести грамм, круассана две штучки и малосолка один кусок?
Е, Ікра даю тобі двісті п'ятдесят грамів, це дві тисячі.
Скільки, одну?
Дайте любую.
Да. Потім тобі даю круасан, ти сказала?
Две штуки и малосолка один кусок, конечно.
Да?
Так, без проблем.
Несіть.
Плюс е, чотириста сорок п'ять. І що ти сказала, малосолочку?
Да, один кусок.
Малосолочку, один кусочок, да, Альбіночка, пожалуйста.
Я очень вам благодарна, спасибо большое, до свидания.
Плюс триста. У нас, терм...
Ветерани привоза без, без черги, конечно.
у нас термінал не працює, щоб ти знала. дві тисячі вісімсот, не працює термінал, щось не робить, Альбіночка. Тобі придеться мені дати дві вісімсот двадцять п'ять, дві вісімсот.
Так що кеш. Але бачите, навіть Альбі, Альбіна тут купує,
Я принесу две восемьсот.
Не забудь, мілашка
да, так що так.
Напиши две восемьсот, Альбина,
моя, не забудь.
Терминал не работает, да?
я приду.
Ні, не робить термінал.
Простите.
Не робить. Аллочка,
Буває.
А ладно.
полчасика, значить, хорошо? Ну, мілашка моя.
Що у нас, що у нас ще? Ми все розповіли, що хотіли.
А где тут там банкомат есть?
А?
А банкомат где тут есть?
Де ближай- найближче?
Банкомат через дорогу.
Через дорогу там Т Р Ц Острів, там, я думаю, що є сто відсотків.
Через дорогу банкомат.
Да.
Просто він не працює, я не знаю, від вчорашнього, позавчорашнього дня пішов збой, не знаю що. Так, мої
Що ми ще, що, що ще до Пасхи беруть, скажи мені?
Ну, дивіться, ну що, в основному, що рибулька теж, це все, що вже є, на сьогодні будемо получати. Заказала сорок ящиків риби, але риба буде з запозданням завтра, малосолка буде. Дивіться, ціна на малосолочку не мінялася. Дивіться, перекинулася. Малосолка стоїть дев'ятсот гривень за кілограм, хоча, опять же, рибулька піднялася в ціні. І риба, і ікра, все піднялася. Отака в нас форелечка, ви знаєте, що ми любимо працювати форельку. Отакі кусочки на триста п'ятдесят гривень виходить обалденно вкусний кусочок. Тут триста п'ятдесят, тут на триста дев'яносто, в середньому такі кусочки. Ну, ми робимо порціоні, ми робимо філе. Одну сьогодні я робила ролик, ми сьогодні дуже багато отримали рулетиків, копчений рулет, тисяча чотириста гривень за кілограм.
Вот, смотри. Это мясные рулетики?
А?
Или это мясные или рыбные?
Це рибка, рибка.
Да, ні, рибка, це все рибка. Дивіться, оцей кусочок на шістсот сімдесят гривень.
А, это рыб.
Тут три види рибки. Тунець, форелечка і ескалара. Потім дуже смачний рулет сьогодні отримали ми торнадо, дівчатка. Торнадо теж з вяленими томатами, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Сьогодні отримали ми багато котлет і багато круасанів, це все вакууміруємо. Сьогодні, ну, звісно, нічого, сьогодні дуже багато товару, ікра, рибка.
Mm.
Дивіться, круасани по тисячу гривень, котлетки по тисячу гривень. От, допустимо, один круасанчик виходить на сто вісімдесят п'ять гривень, ой, котлетка на триста десять виходить це. Одним словом, дівчатка мої, все знаходиться в холодильничку, це дуже немаловажно. Ну і понятно, що ікорка тисяча вісімсот за кілограм. Дівчатка, ця ікорка не глибка, вона не тягнеться, вона не блекла. Знаєте, то є до піднебіння йде, вона не йде ні до чого.
Ми з тобою куштували, як ти отримала, я пам'ятаю, вона дуже смачна.
Да, да. Що дати?
Голубец и...
А, голубець, оцей, оцей, да, голубець?
О, голубець.
Да, и колбаску с красной рыбы.
А, я поняла. <laughs> триста десять, я вас поняла. Осетрина кілочку. Ми сьогодні...
Наверное.
Осетринку кілочку, правильно?
Наверное, давай.
Так.
Наверно, да?
Вона дуже дуже смачненька, вона хорошенька, дивіться, вона...
Я рыбы тети Светы.
Замовила, да?
Пожалуйста, сімсот шістдесят, сімсот п'ятдесят гривень.
А мы А, п'ятий раз тут, а і п'ятий раз до вас попасти не можу.
Це називається Сила соцмереж, да.
Ну, вже бачите, як вам повезло, ви попали, так? сімсот п'ятдесят, вісімсот, дружині вітання, пожалуйста,
І сьогодні, сьогодні майже без черги.
Все, добре, дякую, гарного дня.
удачі вам. Е, так, га.
Світулечка, тобі дякую. Ти у нас е, огоньок-огоньочок, ти прям зажигалочка. Давай е, привітання нашим глядачам.
Е, любі наші друзі, да. Е, По-перше, що ми будемо говорити? Перше, утром Пасха, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Любі мої друзі, в першу чергу я все время говорю, ви знаєте, в мене утро починається, що життя наше прекрасне, ми дякувати Богу, дякувати захисникам, е, нашому З С У, що ми маємо можливість привітати вас з Пасхою, відпразднувати цю Пасху. Вам мира, здоров'я, процвітання, щоб всі ваші мрії здійснились. Ми вас обожнюємо. Ви знаєте, я завжди говорила, життя прекрасне, ми насолоджуємося кожну секунду. От я от, оці в нас ночі такі, да, оці страшні ночі, не тільки в нас, по всій Україні, ви знаєте, і лежиш і думаєш, Боже, отак от, да? Ну, ти не знаєш, секунда, ти їх закриєш, встанеш, не встанеш. Але дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, що ми маємо можливість прийти, привітати вас, поговорити з вами. Нравиться, комусь не нравиться, але все одно ви нас дивитесь, виділяєте внимання. Хоча ми вас всіх обожнюємо. Навіть, знаєш, Саныч, плохий коментарій і хейт.
Конечно.
Нормальний чоловік зайде до, хе- до хейтера, думає, боже, ну що ж ти Базаренко, скільки ж там її чи Саныч, да, клянуть. Заходимо, та ні, вроді нормальні, нормальні люди, такі, знаєте, собрані, все, роблять шикарний обзор е, всього, всього, дівчатка.
Да, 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 да.
Подивіться, зайдіть на Санича, ви просто подивитеся, ну, ну в Одесі нема такого, щоб ти не показав, тому що це дійсно інтересно. Ви знаєте ціни на кожному базарі. Ви, ну, це, це дуже цікаво. Ні, звісно, ви знаєте, мільйон людей. Заходиш і от він, от вона. Дівчатка, дивіться. Ми це ми, ви це ви, люди різні. Саме головне, мої лапутусечки, I love you, ми вас обіймаємо, цілюваємо і зі святами вас вітаємо. Саныч, іде, я поцілую три рази.
Ну, давай ще три рази, да. На.
Раз, два, три.
І бонус.
І бонусний.
На.
Чотири.
<laughs> Все, пока, друзі.